Добрий день, шановні студенти. Сьогодні ми з вами завершуємо розгляд нашої розрахункової роботи з дисципліни теплові та атомні електростанції та установки. І на сьогоднішньому занятті ми з вами зведемо баланси по воді та парі на основі наших розрахунків. Також розрахуємо теплову потужність турбіни та інші ключові інтегральні показники роботи нашої турбоустановки. Причина необхідності перевірки балансу по воді та парі полягає в тому, що оскільки в даному дослідженні ми визначали дуже величезну кількість масових потоків, існує певний ризик допустити якусь помилку, якусь неточність, і необхідно тоді скласти ось оцей баланс по воді та по парі. Ключова ідея складання даного балансу полягає в тому, що ми з вами хочемо визначити, скільки води вийшло із конденсатора, і оцінити, скільки пари зайшло в конденсатор, опираючись на наші розрахункові дані. Тобто робимо розрахунок по воді та по парі. Ось. Ну і якщо ми подивимось, нам спочатку пропонують виконати розрахунок по воді. Як бачите, що дорівнює він D К сім мінус D сім мінус D P U і мінус D E U. І розшифровуючи, що це за позначення, ми вже розуміємо, що D К сім – це кількість води е, на виході із підігрівача П Н Т один, тобто ось в цій точці D К сім. Потім, як бачите, віднімаємо ми D сім, тобто витрату пари у сьомому енергетичному відборі, мінус Д П У, що зателефонували, трошки відволікли. Отже, зупинились ми на тому, що сказали, що Д К сім кількість води на виході з підігрівача номер один, мінус витрата пари з сьомого відбору, мінус частина втрат із турбіни, які ми повертаємо в підігрівач ущільнень, і ежектор ущільнень.
От, тобто, відповідно, це якраз потік, який формує е, вихлоп із конденсатора. Ось ми бачимо, підставлено дані, отримали значення. І кажуть, що тоді аналогічно треба порахувати вихлоп уже турбіни, розрахований по паровій стороні, тобто на вході в конденсатор. І як бачите, підхід тут подібний, що це береться уже цього разу D нуль, тобто абсолютно вся кількість води, е, перепрошую, пари, яка зайшла в турбіну, мінус втрати всі з турбіни, втрати в штоках клапанів, сума відборів, ось бачите. При цьому зверніть увагу, що тут не тільки D один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, але ще і D D, тобто витрата в деаератор, а також D один, D два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось це сума витрат у відборах. Також, бачите, віднімається кількість пари, яка йде до промислового споживача, пара на верхній мережевий підігрівач, на нижній мережевий підігрівач, на підігрівач ем, очищеної води, той, який у нас ішов е, після компенсації втрат, а також витрата пари на деаератор додаткової води. Все те, що ми раніше рахували. І от, відповідно, бачите, все це підставляється, отримається значення. Ну і, відповідно, далі, після розрахунку, порівнюється похибка, точніше, оцінюється похибка. Як бачите, оцінюється вихлоп турбіни по воді та по парі, ділиться на вихлоп по воді, і отримується значення. В даному випадку похибка склала нуль відсотків і кажуть, що баланс зведений при допустимій похибці нуль цілих п'ять десятих відсотка. Ну, це трошечки голосно сказано насправді. нуль цілих п'ять десятих відсотка – це надлишкова недоцільна точність. В нашому випадку достатньо інженерної похибки у п'ять відсотків. Ну і відповідно, коли склали баланс, ми переконалися з вами, що попередньо виконані розрахунки все ж таки виконані вірно. Ну і тому отримані баланси води та водяної пари зведені, все в порядку. Можна рухатись далі. Ну, а далі наша задача оцінити внутрішню потужність турбіни. Як бачите, тут її одразу вже наводять, цю внутрішню теплову потужність, але ж її треба було розрахувати.
І розраховувати її пропонують по логіці відсіків. Якщо пригадаєте, ми вже у попередньому практичному занятті, точніше в попередній розрахунковій роботі по першій частині теплових і атомних електростанцій, якраз уже використовували такий підхід оцінки потужності турбіни по відсікам. І от бачите, тут записані ці номери відсіків. Нагадую вам, що це мається на увазі. Мається на увазі, що ось у нас міститься така наша велика турбіна на два циліндри, і ми розглядаємо її частинки. Тобто перша частинка, перший відсік – це від входу пари від точки нуль до першого відбору, до точки один. Тобто ось оця частинка турбіни. Наступний відсік один, два. Зараз давайте більш акуратно це позначу. Ось перший відсік нуль, один, другий відсік один, два, третій два, три, ось ви його бачите. Потім три, чотири, ось він, чотири, п'ять, п'ять, шість, шість, сім. І останній відсік сім конденсатор, сім вихлоп. Ось. Ну і відповідно ключова ідея цього підходу полягає в тому, що ми тоді визначимо витрату пари, яка проходить через кожен із цих відсіків, через відсік нуль один, один два і так далі. Оцінимо, який тепловий перепад припадає на ці відсіки, і тоді витрата помножити на тепловий перепад дорівнює внутрішня теплова потужність. Ну і як бачите, через відсік нуль один проходить вся кількість пари, призначена для турбіни D нуль, але, само собою, за виключенням втрат, втрат в ущільненнях штоків і безповоротно втраченої продувної води. От, відповідно, підставляють всі ці значення, отримали ось величину, кількість пари, яка проходить через початкову частинку турбіни. Бачите, це двісті вісім кілограмів на секунду. Тепловий перепад, який припадає на цей відсік, очевидно, це у нас H нуль, ентальпія пари на вході, мінус H один, мінус ентальпія пари у першому відборі. Але зверніть увагу, що не H один T, а саме H один, тобто для реального процесу розширення. Ось, очевидно, для другого відсіку буде H один мінус H два, H два мінус H три, ну і так далі. Для сьомого відсіку ентальпія в сьомому відборі H сім мінус H K. Тобто тут з розрахунком теплового перепаду ніяких складностей не буде, ви зараз просто віднімаєте два значення ентальпії.
По витраті ж, як бачите, підхід у нас описаний, у нас наведена для кожного відсіку формула. І ось так ми знайшли для першого відсіка, прокоментували. Для другого відсіку, як бачите, беремо витрату D нуль один, тобто розраховану ось отут раніше оці двісті вісім, і від них віднімаємо витрату пари в першому відборі. Так знайдемо тоді D один два. І бачите, що просто тоді в кожному відборі ми враховуємо, що певна кількість пари відбирається на потреби якоїсь, якогось елемента регенеративної схеми. От, наприклад, відсік ще давайте прокоментуємо шість сім, то бачите, що береться витрата попереднього відсіку, віднімається витрата пари на підігрівач низького тиску, витрата пари на верхній мережевий підігрівач, на підігрівач охолодженої води і на деаератор додаткової води. Точніше, це не охолодженої, вибачте, очищеної. Тобто, як пам'ятаєте, взяли і просто оцей шостий відбір, але детально розписали. Ми якраз з вами коментували раніше схему, розказували, що шостий відбір у нас виходить тут самий великий, оскільки цей шостий відбір, ось ми бачимо, він іде не лише на підігрівач низького тиску два, він іде ось вниз там на нижній мереж... на верхній мережевий підігрівач, а ще ось він іде на деаератор додаткової води і на підігрівач очищеної води. Ось ми це можемо з вами все бачити. Ось іде ця пара на деаератор додаткової води, на підігрівач очищеної води. І ось, як ми казали, на верхній мережевий підігрівач. Тобто, дійсно йде не дуже багато джерел, і просто це все описали. Тобто, ваша задача просто підставляти оці значення, які ви розрахували самі, і тим самим знайдете необхідні значення витрат. І тоді, знаючи, скільки пари проходить через кожен із відсіків турбіни, знаючи, який тепловий перепад припадає на кожен із відсіків, ви просто ці два значення між собою перемножаєте і отримуєте потужність у мегаваттах. Ось. Очевидно, що тоді сумарна теплова потужність турбіни – це просумувати всі оці комірки. І от, бачите, тут це і зробили, склали сто тридцять дев'ять і сім мегаватт. Тобто, як бачите, не сильно відмінно від е, очікуваного значення, бо, нагадую, у нас турбіна, яку ми оцінюємо П Т сто тридцять п'ять.
і так далі. То от якраз сто тридцять п'ять, сто тридцять дев'ять, дуже близькі значення, але ще треба врахувати, що це внутрішня потужність, а в назві вказана електрична. Якщо ще помножити на електричний ка ка де, скоріше всього, ті самі сто тридцять п'ять і отримаються, що дуже чудово. Якщо у вас не буде виходити сто тридцять п'ять, ви сильно не засмучуйтесь, тому що ваші варіанти, вони ж згенеровані випадковим чином. У вас має вийти близьке число, тобто якщо у вас вийде сто п'ятдесят, це окей. А от якщо у вас там вийде двісті п'ятдесят або п'ятсот, то очевидно, що це щось неправильно ви порахували. Треба перевірити. Ну і тоді остання частинка розрахункової роботи – це порахувати купу інтегральних показників якості роботи турбіни. І рекомендують нам почати із повної витрати тепла на турбіну, тобто скільки всього тепла приходиться на всю турбіну. Як бачите, оцінюється дуже легко, як оця загальна витрата D нуль помножити на H нуль мінус H живильної води. H нуль, зрозуміло, ентальпія пари на вході в турбіни. H живильної води – це ентальпія води після останнього підігрівача високого тиску. Тобто це H V P V T один. Ось. Підставили, бачите, отримали аж п'ятсот п'ятнадцять мегаватт. Нічого собі. А зверху було сто тридцять дев'ять мегаватт електричної енергії, а тут п'ятсот п'ятнадцять мегаватт теплової енергії. Це що, так якісно не використовуємо тепло? Але ж не забуваємо, що ми говоримо про теплофікаційну турбіну, і дуже велика частина цього тепла витрачається на генерацію теплової енергії. От якраз, до речі, про це нам і далі пропонують оцінити цю обставину. І от бачите, витрата тепла на виробничих споживачів. Як бачите, це добуток кількості пари, яка йде до промислового споживача на ентальпію промислового споживача, мінус ентальпія зворотнього конденсату на витрату зворотнього конденсату, мінус та доля тепла, яку ми компенсували через втрати у споживача. Бо нагадую, що Д П, очевидно, більше, ніж Д зворотнього конденсату. Нам повертають менше води, ніж ми дали пари. Ну, така от особливість. І бачите, що оця кількість тепла складає двісті двадцять чотири мегаватта. Тобто дуже пристойно, дуже багато наш промисловий споживач отримав тепла від нас. Ось. Разом з тим, у нас є ще витрата тепла на опалення, яка в нас була задана за умовою. І тоді вся кількість тепла, яку ми віддали на генерацію корисної теплової енергії, яку ми продали, це, очевидно, ота промислове тепло, плюс ось оце опалювальне тепло, отримаємо аж триста п'ятдесят два мегаватта, що дуже і дуже пристойно.
Ось. Тоді, очевидно, можна оцінити, знаючи це значення, скільки від загального тепла йде на виробництво електричної енергії в турбіні. Оцінюється воно як оті п'ятсот п'ятнадцять мегаватт, що ми раніше знайшли, мінус оці щойно знайдені триста п'ятдесят два мегаватта, мінус, бачите, втрати D штрих, тобто тепло, яке було отримано через витоки пари. Ось його враховуємо і отримуємо, що тепло на виробництво електричної енергії складає сто п'ятдесят п'ять мегаватт. Тоді, очевидно, якщо розрахувати електричну потужність турбіни, ось бачите, вона наведена сто тридцять дев'ять і шість, оті, що ми знайшли в таблиці, помножити на механічний ка ка де на ка ка де генератора, отримуємо сто тридцять п'ять мегаватт, дуже близько до назви турбіни. І от якщо оці сто тридцять п'ять мегаватт поділити на оце тепло, це якраз і буде нарешті цікавий для нас ка ка де турбоустановки по виробництву електричної енергії. І бачите, він складає дуже пристойні вісімдесят сім відсотків, що є прекрасно для даного варіанту. Ну і далі, бачите, оцінюють питому витрату тепла на виробництво електричної енергії. По простому рівнянню одиниця на к'ю те у електричне отримуємо тоді у джоулях на ватт-секунду. Або можна перевести на кілоджоулі на кіловат-годину, що більш зрозуміло, тому що ми звикли оцінювати одиницю електричної енергії як кіловат-годину. Потім можна оцінити теплове навантаження котла. Для цього треба знати ентальпію гострої пари на виході з котла по початковому тиску і температурі, які в нас задані за умовою. Тоді теплове навантаження котла, бачите, це витрата на котельний агрегат. Ось оця ентальпія, яку щойно знайшли, мінус ентальпія живильної води, плюс враховуємо втрату з продувною водою. І ось отримуємо теплову потужність котла. Тоді ка ка те трубопроводів можна оцінити, бачите, тепло турбоустановки загальне на тепло котла. Бачите, складає дев'яносто вісім відсотків ка ка де трубопроводів. І загальний тоді можна оцінити ка ка де ТЕЦ по виробництву електричної енергії, як знайдений раніше ка ка де турбіни по виробництву електроенергії, на ка ка де котла, на ка ка де трубопроводів. І ось отримуємо загальний ка ка де. При цьому ка ка де котла нам рекомендують прийняти. Приймається він тут, як бачите, на дуже пристойному рівні нуль дев'яносто два. Це дуже високий ка ка де, як для котла. Дуже якийсь тут ефективний котел. Ну, нехай буде так.
Ось, і бачите, це ка ка де ТЕЦ по виробництву електричної енергії. Тоді аналогічно можна знайти по відпуску тепла. Як пам'ятаєте, для е, оцінки такого ка ка де по виробництву тепла замість ка ка де турбіни по виробництву електроенергії треба підставити ка ка де турбіни по виробництву теплової енергії. Але ми якраз з вами на лекціях розказували, що вважаємо, що цей ка ка де близький до одиниці, оскільки якраз просто тепло, яке було згенеровано, передається споживачу майже без втрат. Тут чогось підписано, що це ка ка де теплообмінників, це не зовсім правильно. Це ка ка де по видачі теплової енергії. Ось. Ну і далі можна розрахувати теж цікаві показники, такі як питома витрата умовного палива на виробництво електричної енергії і на виробництво теплової енергії. Як пам'ятаєте, на виробництво електричної енергії оцінюється як нуль сто двадцять три поділити на ка ка де. Чому саме нуль сто двадцять три? Ну, бо це так закладено е, тепло е, спалювання палива умовного. Ну, тут, бачите, підставлено не нуль сто двадцять три, а просто сто двадцять три, тоді отримаємо відповідь у грамах на кіловат-годину. Якби поставили нуль сто двадцять три, то було б в кілограмах на кіловат-годину. І бачите, отримали сто п'ятдесят сім грам на кіловат-годину, це дуже і дуже пристойне значення. І аналогічно, бачите, можна оцінити ка ка де по виробництву тепла. Теж тридцять чотири і один – це величина, яка враховує теплоту спалювання палива. І отримуємо тридцять вісім і один кілограм умовного палива на один гігаджоуль теплової енергії. Оце і є основні інтегральні показники якості роботи турбіни. Ну і на тому по факту виходить, що весь розрахунок завершений. Тобто, як бачите, остання частина дійсно виявилась дуже простою в плані розрахунків. Ми просто підсумовуємо всі раніше отримані результати. Ну і відповідно тоді вашою задачею є підготовка, по-перше, виконання цих розрахунків, ну і підготовка звіту з виконання розрахунково-графічної роботи. І якраз решту наших практичних занять ми присвятимо тому, що будемо ці роботи з вами перевіряти, здавати, ну і, само собою, захищати. Розрахункову роботу теж нам треба буде захистити. Переважно ми будемо обговорювати з вами теплову схему на захисті, але і разом з тим деякі розрахунки будете мені пояснювати, для чого виконувались ті чи інші дії, як, які правила приймалися при складанні теплових балансів та таке інше.
На тому у мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Успіхів вам з виконанням розрахункової роботи. Бережіть себе. До нових зустрічей!